Всім привіт, всім гарного дня. Ось таке у нас небо. Роз'яснилося, на ніч нас передають плюс два. Але якщо плюс два, то чекай морозу тоді. Та й ото таке. Так. Підеш, подивися за тими опеньками, чи є, щоб не пропали. А Бог їх знає, чи вони є, чи нема. Зараз підемо глянемо. Вирву собі чорної горобини, пару бубок з'їм. Я її дуже люблю. Гарна. Смачна? О. Але смачна. Це сливку ми пересадили сюди. Так, нас тут то любило бути опеньків багато. Але чи є, чи нема, зараз побачимо. О, моя хурма примерзла. Бачите? Телепнув її мороз. Не знаю, що з неї буде чи ні. Ну, хай там буде. Побачимо. Так, ну що я вам скажу. Опенька ніде ні одного не бачу. Напевно, вони хочуть тепла. А його кат має. Нема. Навіть тут на тому пеньочку весь час їх повно було. Нема. Не ростуть. Не хочу топеньки в мене рости цього року. Зате малини гарно ростуть. Ось тут траву треба покосити, козам забрати. Ну, хай вже дощі перестануть, тоді можна викосити. Покоси поскладати і давати їм. А так що ж ти їм дасиш, як, як вони не хтять, мокрої не їдять. Та й таке то. Ось сливочка, вон сливочка, вон сливка в малинах. Гарна. А тут одна пропала сливка. Треба буде посадити. Там ще в мене є нащеплена. І тут нема опеньків. Нема, не ростуть опеньки. Не хотять. Може, ще їм не пора, але в жовтні місяці зазвичай вже вони є, а то, а то пусто, нема ніц. О. Та й таке то. Ну нічого. Дасть Бог. Все буде добре, аби, аби хліб був і до хліба, а гриби то таке. Ось. Фундуки мої ростуть. Груша, яблуня, це фундучки, там яблуня. Хай ростуть. Нема, нема, нема. Нема, нема. Опеньків, бачите, нема, нема.
Нема ніде. Навіть опенючка. Навіть отам коло тих пеньків і то нема. Не хотять рости. Хіба моє як потепліє, але де ж потепліє, як передають тільки по два градуси на ніч. Де ж те тепло візьметься, як його нема. Тут росли, були роки. Ну, їх теж тут нема. Бачите, нема також. О. Яблука пооблітали і миші їх повигризали. Ну, це файне заберемо. Ігор з'їсть, він любить такі. Так, ось це оше файне. О, бо тут що, миші якісь гризуть. О, бачите, яке файне. Вони смачні ті яблука. Але, але, якийсь їх бабай дуже файно гризе. О, миш як коняка погнав. Мишей цього року стільки багато, що то капець. О, О, бачите, файне яблучко. А вже миш надгризла. О, і це яблучко ще заберемо. О, о, нема опеньків цього року. Йдемо. Щоб ви не казали, що я не йшла. Казали, піди ж подивися, бо знову пропадуть. Ну, що ж я зроблю? Пропадуть, то пропадуть, але як нема. Ну, то нема, то де ж ти їх візьмеш? О. Ой, чуть не впала. За ожину зачепилася. Ой, божечку, була би покотилася. Ось так. От то любили рости. Також нема, бачите. Нема. Хоч би одного понайти. Нема. Я то їх їсти не хочу, але б. Але б знадобилося знайти. Ось тут коло того пеньочка нема, коло нього весь час повно було. Нема, туди найти не буду, бо нема. Нема оп'ят. Ось. Рані пропали, а пізні не ростуть, їх миші з'їли. О, зробимо висновок. Така у нас погодиться, красота. Дуже гарно, як спогодилося. Ось які файні фундучки ми тут молоді повідкопували від них. Від цього, від тамтого. Ось. Хай собі ростуть одненькі, дивіться, який виноград червоний дикий. Листя яке червоне по ньому. О.
От капусний крит підрив мені фундука. О! І оце ми пересадили фундучка. А це у нас тільки малинів. Зараз треба піти взяти, бо вночі змерзнуть. Взяти ту миску і позбирати, бо шкода, пропадуть. А так ще Ігор з'їсть. Дивіться, які файні червоні. Вон його скільки. От, бачите, яка я господиня. Буряк червоний ще росте, гладіолуси ростуть. Е, салат росте. Квітки ще всі ростуть. Тут буряки червоні і морква росте. Ось так то. Ось така то я господиня. Ой, йдемо по миску. Може, там вже Ігор приїхав, зараз гляну. Бо треба ще рибку пожарити. Ось такі то справи нема. Нема опеньків. Обійшла там, де вони мають бути, нема нічого. Йдемо до хати. А вам скажу всім всього самого найкращого. Гарних вам сонячних днів і тільки хороших новин. Га? Ні, ходила провірати, чи нема опеньків. Ти вже кури загнала сама? То-то ти спритна я. Підемо малинки зберемо ще.